Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні хочу обговорити пам'ятник Катерині. Я писав на Фейсбуці великий пост п'ятнадцятого серпня про це, і я вважаю, що її потрібно прибрати. Але не буду наводити всі аргументи з цього посту, вже пройшло багато часу, і багато людей вже зрозуміли, що її потрібно прибрати з центру міста. Є два аргументи, які кажуть люди, які проти цього. Це те, що потрібно берегти нашу історію, і те, що площа повинна бути красивою, а з цим пам'ятником вона красива. Ну, тут я з ними згоден, тому наша фракція «Європейська солідарність» в міськраді внесла на розгляд сесії, яка відбудеться в наступну середу, двадцять восьмого вересня, проект рішення про демонтаж пам'ятника Катерині Другій і перенесення його в історико-краєзнавчий музей. Якщо деякі люди кажуть, що пам'ятник Катерині Другій – це історія, то вони не будуть сперечатись з тим, що місто історії в історико-краєзнавчому музеї. А, ну а друге, ми вважаємо, що потрібно провести архітектурний конкурс і визначити, що повинно бути на цьому місці. Тому що дійсно площа красива, гармонійна, і я вважаю, що повинно бути щось подібне за пропорціями, за розмірами, щоб зберегти цей ансамбль. Але це точно повинно бути не пам'ятник російському цареві. Подивимось, як будуть голосувати депутати, як будуть голосувати мер, чи допустить взагалі він голосування по цьому питанню, чи може вони скажуть, що там є якісь юридичні проблеми, ми там щось неправильно оформили. Буде дуже цікаво це побачити в наступну середу. На цьому все. Підписуйтесь, залишайте коментарі.